Це холодна війна, і в той момент було купу різних проєктів, наприклад, база на місяці або Зоряні війни. А що це за проєкти і чому їх так і не реалізували? Все це в цьому відео. І так, в часи Холодної війни було купу планів, але це відео про космічні проєкти, тому почнемо ми з США. Зоряні війни. Це проєкт, який з'явився саме в 1983 році, коли був президент Рональд Рейган. А метою цього проєкту було створення системи протиракетної оборони, здатної знищувати балістичні ракети противника на різних стадіях польоту. Сама концепція полягала в використанні передових технологій, таких як лазери, кінетичні перехоплювачі та інші засоби з цього фільму. І все це просто для знищення ракет у космосі. Однак через деякі технічні труднощі та високу вартість проєкт так і не був повністю реалізований. Але почнемо ми з того, що планували зробити. США планувала розгорнути систему спутників, озброєних лазерами та кінетичними перехоплювачами, щоб знищувати ворожі ракети в космосі. Мені здається, я це вже казав. Ну і проєкт мав на меті продемонструвати технологічну перевагу США. Ну тобто просто понтанутися перед Союзом, плюс заставити його витрачати більше ресурсів. Але що з цього було виконано? По-перше, були проведені численні дослідження та розробки в галузі лазерних технологій, кінетичних перехоплювачів та інших частин протиракетної оборони. Також можна згадати політичний тиск. Проєкт «Зоряні війни» став важливим чинником у перемовинах між США та СССР, зокрема в контексті обмеження ядерних бімб. А що зараз з планом? Почнемо з того, що після завершення Холодної війни у 1991 році проєкт «Зоряні війни» втратив свою актуальність, тому зусилля були перенаправлені в інші програми, такі як Національна система протиракетної оборони, а деякі технології, створені в рамках проєкту, були інтегровані в сучасні системи ППО. Таким чином, цей проєкт був одним з ключових елементів стратегії США в Холодній війні, але з часом його значення зменшилося, і він був адаптований до нового світу. Проте існує ще один військовий проєкт, але вже від противника США, який повинен був бути в місяці. І це «Горизонт». Почнемо з того, що це взагалі таке. «Горизонт» – це радянська військова програма в космосі, створена в 1960-х роках, яка мала на меті створення військової бази на місяці. А сам проєкт був частиною більш широкої космічної гонки між Союзом та Сполученням. Проєкт включав як цивільні, так і військові аспекти. І так, військова база на місяці. Основною метою проєкту було створення постійної військової бази на місяці. Логічно.
Ця база б мала б служити як спостережний пункт і, можливо, як база для запуску ракет. Також було бажання встановити контроль над місяцем, яке було стратегічно важливим для СССР, оскільки це давало б їм перевагу в космічній гонці та можливості для подальших військових операцій, та й просто понтанутися можна було. А крім військових цілей, цю базу могли б використовувати для проведення наукових досліджень і випробування нових технологій. Технічний аспект. Для втілення проєкту планували використовувати потужні ракетні носії, такі як H-1, які, однак, не були успішно створені. Також база мала складатися з кількох модулів, які б доставлялися на місяць окремо і збиралися на місці. І передбачалося, що на базі постійно буде перебувати екіпаж з кількох космонавтів, які б чергувалися. Але давайте подумаємо про причини провалу. Почнемо з технічної проблеми. Розробка потужних ракетних носіїв і інших необхідних технологій виявилася занадто складною. Також фінансовий аспект. Проєкт вимагав значних фінансових вливань, а на вулиці саме критичний момент холодної війни, і Союз не міг собі дозволити так витрачати. Ну і про політичні проблеми. На Землі набагато цікавіше, ніж у космосі. Ну або просто новий правитель не зрозумів, для чого це все. І так, якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то ви знаєте, що робити. Нагадую, поставити вподобайку та написати якийсь коментар. А єдине, що я можу сказати, це...